Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на тему, яку останнім часом дуже велика кількість наших клієнтів нам задають питання, які кредити вважаються недійсними. Да? Таке дуже цікаве питання, досить широке. Ну, давайте спробуємо його розглянути. Тобто, коли люди беруть кредити і не можуть їх виконувати, інколи вони цікавляться таким питанням, а чи дійсний їх кредит? Чи можна цей кредит визнати недійсним? Ну, по-перше, тут треба зупинитися на тому, що автоматично кредит не визнається недійсним, навіть якщо в ньому є порушення. Тобто, коли ви взяли кредит, це добровільна дія, видача кредиту – це також добровільна дія, і ви уклали відповідну угоду. Ви підписали цю угоду з кредитором. У вас є умови цієї угоди, ви на них погодились, поставили свій підпис. І фактично, якщо кожна із сторін приймає ці умови, то все добре, ніяких проблем нема. Але якщо якась із сторін відчуває, що щось не то, щось десь її права порушені чи занадто невигідні, то тоді вже можна ставити питання, порушувати це питання щодо недійсності такої кредитної угоди. Тоді її треба вивчати на відповідність чинному законодавству, чи не передбачені в цій угоді якісь суттєві порушення та дисбаланс прав та відповідальності сторін. І якщо це є, і це відповідно є на вашу користь як споживача кредитних послуг, то тоді можна звертатися з позовом до суду і вже визнавати такий кредит недійсним. Тобто тільки через рішення суду. Тобто чи сам кредит, чи кредитний договір можуть бути визнані недійсними. Підкреслюю, за наявності порушень та невідповідності положенням чинного законодавства про кредитування. Це перше. Друге, це якщо ми кажемо про онлайн-кредити, тобто якщо ви взяли онлайн-кредит, тобто немає паперового носія вашого договору з умовами, там, де є ваш підпис, а є умовно якась десь галочка на сайті, незрозуміло ким підписана, без ідентифікації, без електронного підпису, то фактично ось такий кредит ми можемо вважати недійсним з моменту його взяття. Тому що якщо такий кредитор звернеться до суду, важко буде цьому кредитору довести умови кредитування, якщо немає договору з вашим підписом. І на цій підставі ви можете визнати такий кредит недійсним. Але якщо кредитор зможе довести, що він надав вам як суму коштів як позика, тобто він доведе, що дав вам 10 тисяч гривень, то ви повинні будете йому повернути саме 10 тисяч гривень, які він довів, що він вам надав. Без відсотків, без штрафів, без пеній, тому що сам кредит буде визнаний недійсним. Але знову ж таки підкреслюю, це через суд. Тобто недійсність угоди може встановити лише суд. Формальні ознаки я вам умовно розповів. В інших всіх випадках раджу вам звертатися до фахівців, які проведуть детальний юридичний аналіз і допоможуть вам з позовом до суду щодо недійсності кредитної угоди. Якщо вам буде цікава допомога саме нашої компанії, то ми з радістю вам допоможемо. Звертайтесь до нас по телефонам контакт-центру, телефони в описі до цього відео. Всім успіхів!